У Надвірній відбувся День здоров'я на майдані Шевченка. Перехожі могли пройти безкоштовно базові медичні обстеження та отримати консультації фахівців. Наблизити медицину до людей. Так про роботу мобільних медичних бригад розповідає соціальний працівник Станіслав. Він разом з лікарями їздить по громадах району, аби проконсультувати пацієнтів та при потребі направити до вузькопрофільних спеціалістів.
Люди мають повне право пройти безкоштовно, анонімно тест на ВІЛ-інфекцію. Вони приходять сюди, медсестра сидить в автобусі, бере в них кров з пальця, це є швидкий тест до п'ятнадцяти хвилин. Після п'ятнадцятої хвилини людина приходить, вже знає свій результат. Також людина безкоштовно може підійти до мене, я її опитаю скринінгову анкету на туберкульоз, проведу з нею пару питань, чи не потрібно їй звертатися до фтизіатра, чи є якісь певні проблеми з легенями. Також людина може прийти і опитатися в мене на ментальне здоров'я, наприклад, як себе вона ментально почуває, чи не потрібно їй звернутися до спеціаліста. Також, якщо людини є якісь певні проблеми, наприклад, якісь, наприклад, мала там негарне лікування гепатитів, ще щось, вона також може зі мною проконсультуватися. Я маю всі номера, всі дані по О Т Г, де можна звернутися до того чи іншого інфекціоніста, де вони можуть звернутися з проблемою. Тобто людина, якщо протестувалася, після тесту обов'язково я надаю консультацію.
Перевірити вміст цукру в крові прийшов і пан Іван. Каже, робота мобільних бригад потрібна і важлива. Не кожна людина може прийти до медичного закладу.
Турбує мене деколи цукор від нервів. Може, сюди туди я хотів якраз побачив вас, та й хотів і перевірити, якщо можна. Це треба було від початку і постійно бути і працювати з населенням, тому що в даній ситуації так зроблено, що багато населення не має чим поїхати, не має як доїхати. В основному престарілі люди, і до них треба звертатися, до них треба їсти на місця. Дана позиція і дана робота ваша, вона є дуже добра, дуже перспективна і корисна для людей.
Зважати на здоров'я та проходити профілактичні огляди закликає надвірнянців директорка Надвірнянського центру первинної медичної допомоги Емілія Сем'янів. Зазначає, онкологічні захворювання прогресують. Важливо вчасно виявити патологію.
Дні здоров'я такі завжди актуальні і потрібні, тому що дуже багато наших пацієнтів, зокрема нашого Надвірнянського центру первинної допомоги, не завжди звертаються до лікарів з тим, що аргументують хорошим здоров'ям, нічого не турбує і для чого я буду йти до лікаря. Але є профілактичні огляди, які треба проводити щорічно, особливо у віці після сорока років, після сорока п'яти, старші люди наші. І е, варто звернутися до лікаря, пройти певні обстеження, які е, проводяться саме сімейними лікарями, і дійсно відчувати себе здоровим, бути впевненим. Сьогодні у нас є підписаний меморандум з благодійною організацією боротьби проти раку, і наші працівники, лікарі, медичні сестри проводять тренінг, проходять тренінгові навчання саме за цією програмою. Стараємося довести інформацію до нашого жіночого населення, що дійсно огляди в акушер-гінеколога потрібні, потрібні щороку, з тим, що онкологічні захворювання прогресують і дуже боляче дивитися тоді, коли хворіють молоді жінки.
Під час акції люди могли безкоштовно зробити електрокардіограму, проконсультуватися з сімейним лікарем, фтизіатром, акушер-гінекологом, виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози в крові, пройти швидкий тест на ВІЛ-СНІД та зробити загальний аналіз крові. У Надвірнянському районі у дві тисячі двадцять четвертому році зросла кількість хворих на туберкульоз, зазначають фахівці.
В нашому районі є аналізатор, який на генетичному рівні може за дві години виявити мікобактерію туберкульозу у аналізі харкотиння. Первинна ланка направляє пацієнтів з групою ризику або з підозрінням на туберкульоз на цей аналіз. І якщо цей аналіз позитивний, цими пацієнтами далі в подальшому займаюся я. І якщо є, звичайно, ще на зміни на рентген-знімках.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів, спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».